Так, ми тут зібралися з Максимом, професійним звукоінженером, послухати акустику нашу. Причому для цього у нас досить непогана техніка і окрім акустики, бо ми ж знаємо, що і джерело має бути якісне. Ну, у нас Apple Music Lossless сто дев'яносто два кілогерца. Да, є люди, які кажуть, що Tidal звучить якось там тепліше, їм більше подобається, але нормально. Серйозний підсилювач, щоб без спотворень, щоб нормально розкачати. Ну і наші колоночки ось на фоні Макса. Макс, дивись, твоє, е, твоє враження, тільки, ну, що хорошого, що погане теж можна казати.
А, почну з поганого. Це кімната.
Кімната точно погана.
Вона резонує е, десь так дуже, дуже добряче резонує в е, верхній середині, тому цей діапазон важко мені, звісно, проаналізувати. І ми вже домовились з Дімою, що ми поїдемо до мене в студію і послухаємо на підготовленій кімнаті, а потім, може, поїдемо ще на іншу студію, щоб об'єктивно це послухати в різних умовах акустичних. Але що зараз зрозуміло, слухали приблизно, ну да, ми майже всі слухали в такому в середньому, ближньому полі.